Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо працювати далі в нашій компанії бензину. Ну, це друга частина. Я вижу, що вам е, це дуже зайшло, що я возю бензин, що навіть набрало сорок дев'ять просмотрів і шість лайків. І це перше на моєму каналі, навіть ще плюс чотири е, підписчика. Як ви вже машину нам сюди привезли, припаркували, ну, з гаража виїхали, як ви видите. Вот. Все, давайте ми в неї сядемо, скажемо нашій начальниці, що ми вже типа на роботі, ну ми в машині їй позвонимо і скажемо. Так, добрий день, начальниця, ми вже у, у вашій машині і ми вже можемо їхати розвозити уже бензин. Добре, Артем, дивіться, нам е, ва, е, треба відвести бензин е, коло того поворота із старої вілли. Да, все, я поняв. Все, погнали. Да, до побачення, начальниця. Все, до побачення, Артем. Все, до побачення, до побачення. Все, погнали, погнали до нашої заправочки. Все. От видите, навігатор нам все вибиває, погнали. Так, там мінтики, треба акуратно. Ну і так само усе, що е, ми возимо бензин по заправках. Нам Соні дві заправки сказали, бо типа вже Соні скорочений день. І того, бо сьогодні свято Йордана. От, давайте. Так, куди цю заправку? А от, бо я загубив. Блін, той бот гепнувся у нас. Ну як, ми видні, бо ми в нього гепнулися. Так, кольцо. Що по правилах нам треба, бо ми щось з вами розкаталися. Що, давайте. Ну, якщо гепнеться хтось там зазад, то просто зірветься у нас машина і все, бо бензин. Ви ж це не сабвуфер, що, а то, е, а то просто бочка з бензином. Все, давайте ми поїдемо. Так, давайте швидше всіх пообганяємо ботиків. Слупи ми збиваємо, але це нічого нам не буде. Про головне не кажіть. Це теж нічого. Нам треба чим акуратніше їхати, бо ми дуже... Звісно, я за цю машину я відповідаю, бо вона за мною закріплена. І це теж приснилося. Якщо що, це все приснилося. Так, ми зараз заїдемо до... Ми... Бо ми ще вчора цю заправку не заправляли. Так. Під'їдемо. І зараз тут, е, походу, дядя Саша. Е, владінець цієї заправки. Щось довго значок появлявся, ну ладно. Так, до нього підійдемо. Добрий день, дядя Саша. Ми приїхали заправити вашу заправку Укрнафта, я так е, знаю. Так, Артем, дивіться, е, нам треба підписати е, документи, що типа я у вас був, що ми заправляємо типа вашу заправку, і з вас буде вже чотири п'ятсот, бо сьогодні е, акції, мінус тисячу, мінус тисяча. Все, давайте я документики підпишу. Чик-чик-чик. Все, дякую, я возьму свої документи, поставлю у бардачок.
Так, все тут. Чик-чик, все я поставив. Так, ну хто не знає, нам треба просто відкрити оцю штуку, як заправляти заправки, і оцю, і, ну, і оцю штуку. Далі е, е, нам треба просто бензиновий пістолет вставити і все, і машина заправляється. Видите, цей шланг просто йде до бочки, він прикліп, прикріпляється, як, чи як то правильно. От, і зараз заправляється заправка. Все. Сидимо. Чекаємо, поки заправиться. Можна, може тут магаз можна зайти. А, ні, не можна. Хм. Чого нема, чого розробники таке не додали? Нам треба сказати, розробники, добавте таке, що можна заходити в магаз, то як у реальному житті. Все, типа, у, у нас вже, як це називається, е, заправилася заправка, і ми можемо далі ганяти собі. Треба сказати, що ми типу вже заправили, всі діла там. Так, дядя Саша, ми вже заправили вашу заправку, я все положив, всякі документики, бо я вже другий день працюю. Все добре, до побачення, да, до побачення. Так, сідаємо в нашу тачку. А тепер давайте ми подивимося, куди нам опять треба поїхати. Так. Карта, міні-карта. Так. Давайте ми... Ну як давайте, нам треба, бо нам показує. Блін, треба ще знайти цю заправку. Де вона, де вона? Де вона? А, во! Все, погнали. Ми почти так само їдемо. Це не таке маленьке у нас відео получиться. Мініатюрне таке. Все, погнали. Я вас хочу ще і привітати зі святом Йордана. Хочу е, вам побажати щастя, здоров'я, аби ви не хворіли, це все. Нічого не боліло, і би ви на мене підписувалися, бо це реально топчик. Вот. Тут міст самий простий, я замітив. Це такий простий відділок у місті. Так. Оця заправка у нас. Ми так нормально політали з вами, а тут уже тьотенька якась. А, точно, тетя Маша, ми ж вчора заправляли тут заправку. Тут доста хватає за бензин, бо вони нас опять визвали. Все, давайте ми заглушимо. Опять тут документики треба підписувати. Ну, документики саме прикольне. Так, тетя Маша у нас тут. Так. Добрий день, тетя Маша. Ми приїхали в свою компанію заправляти вашу заправку. З вас е, чотири п'ятсот, бо у нас акції на Йордана, бо сьогодні, сьогодні свято, якщо ви не забули. Да, да, Артем, ми не забули. Да, так, давайте ви мені дасте якийсь зошит, чи що там, щоб ми підписали документи. Так, нате, Артем, все добре. Підписуй, чик-чик-чик. Все, нате ручку. Все, я забираю документики. Все, пішли. Ставимо документики.
Так. Відкриваємо чик-чик-чик. Все. Ми все поставили. Давайте ми поставимо. А, точно. Я щось забув, що нам треба ще відкрити цей бензобак. Щоб заправити заправку бензом. Ну, це якось не дуже звучить заправити заправку бензом. Хм. Знаєш, інтересно, бо обично на заправці заправляються машини, так як ми заїхали. Вот. Так, сидимочка. Тут, щоб заправити машину, щось дев'ятсот показує. Доста... Тут дорогі ціни у цій заправці. Це якась дорога е, заправка. Ну, я знаю, що це така дорога заправка, через те, що тут добрий бензин. Хм. А що це? <laughs> Прикол. Дивіться, я відкриваю, закриваю просто. Баг такий зловився. Все, ну давайте ми вже заправили, коротше. Ну як, коротше, ми вже реально заправили. Що це за баг такий? Не знаю, інтересний. Все, ми давайте поїдемо ми вже на нашу компанію і подивимося і скажемо, спитаємо, чи ще нам треба щось заправити. Бо я думаю, що нам ще треба щось. Ми припаркуємо коло них тачку. Але я чесно ще не знаю, чи нам прийдеться, чи, чи ми вже будемо вільні. Ми на каршеринг поїдемо додому, сядемо. Так, давайте я припаркую тут тачку. Так, ще раз дзвонимо. Все, добрий день, ще раз, директорко. Я вже всі заправки заправив, можна їхати додому? Так, Артем, можна їхати додому. Все добре, я лишаю вашу машину коло воріт. Все добре. Погнали. Сідаємо в наш каршеринг, підемо до каршеринга та й поїдемо собі додому. Ну і тоді можна вже відео закінчувати. От погнали. Бо ми вже сьогодні попрацювали, попрацювали, документики всі позбирали, заправили, платіжки всі позабирали. Там, ну, ви знаєте, там щочки, такі платіжки всякі. То шарив цему. Вот. Якийсь пупсик сидить. А це пупсічка, а не пупсик. <laughs> Коротше, давайте ми вже підемо до нашого каршеринга. Інтересно, робимо ставки. Я думаю, що каршеринг буде Рено. Або Honda Civic, але скоріше всього, що Рено. Так, так, так. Ну, а де каршеринг? Да, я... А ні, що це Volkswagen? Е, Passat чи Polo? Да, Volkswagen. Я не знаю, чи це Golf, я чесно не знаю. Давайте ми зараз покладемо навігатор вже сразу на нашу віллу. Ой. От наша віллочка, от то-то.
Оп. Все. Ще сідаємо в наш Volkswagen. Ну, це така собі машина. Сама не дуже кльова. Не дуже люблю цей Volkswagen. Ну ладно, їдемо. Чим нічого, чим пішком іти, скажіть, що й то добре. Так, погнали. А, ще можна і заправити каршеринг самому. Чого? Е, не знаю, ну ладно, погнали. Що ми стоїмо? Ми вже попрацювали дві години, дві годинки, два, зараз дванадцята година, і ми вже ганяємо просто тут. А я, звісно, навчився вже, як, як я на джипі ганяю, то на, легко, на легковушки ще, ще ліпше ганяти. Головне не перевертатися на джипі, все. Все буде окей. Все буде ок. Все. Нам тут бенза хватає. Може нормально так прямо, цей Volkswagen так нормально пре. Блін. Щоб у каршерингу було нітро, то би було вообще з кайфом. Що це було тільки що? Коротше, приснилося, приснилося. Ой, слуп. А, це дерево таке тоненьке. Перший раз в Car Simulator два вижу таке тоненьке деревце. Реально. Так, ми вже доїжджаємо до нашої віллочки. Вот, давайте. Давайте ми вже під цим відео соберемо більше шести лайків. Я, я завтра буду викладувати таке відео, провіряємо міфи ігри. Типа, ну, ви будете знати, типа, віли проникати якось через небо. Ну, будете завтра видіти, бо я вам нічого не буду розказувати, це для вас такий сюрпризик буде. А також ви ще й приєднуйтеся, підписуйтеся, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу ARTEM Car Simulator два. Там я скидаю всякі відосики, все е, про моє життя. Вот. Все, тут вже наша віла. І ми вже заходимо у неї. Так. Мені прийдеться трошки вас посунути, пане. Пане водію, водію. Я можу десь тут припаркувати тачку, блін, що так залагала гра. Все, погнали. Так, ну я думаю, що вже це відео може закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк. Ой, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо я реально стараюся, бо я думаю, що вам це відео сподобається, бо вчора я знімав е, е, таку рубрику, що я працюю на роботі, і вам сподобалося, я, я замітив. Бо в мене реально перша, е, перший раз така цифра підписчиків і, і перший раз у мене стільки переглядів, і от. Такий у нас сьогодні був день, ми напрацювалися. Ну, як ми напрацювалися? Ми трошки попрацювали, повозили, мені потім дадуть десять тисяч, ті, що ми позаробляли з вами. І от так. Ну і всім пока!